Доброго ранку, брати і сестри! Перш ніж розпочнеться день, віднайдіть хвилину для спокою у присутності Божій. Напишіть у коментарях: «Ось я, Господи, торкнися мене». Це час для вас, щоб наблизитися до того, хто знає ваше серце. Вас чекають тут такими, якими ви є. Відкладіть турботи, відпустіть метушню і відкрийте серце для Божого миру. У Псалмі сорок п'ятому, вірш одинадцятий написано: «Заспокойтесь та знайте, що Бог я». Нехай це буде вашим заспокоєнням. Світ може зачекати. Зараз тільки ви і ваш люблячий Отець. Небесний Отче, ранкове світло лагідно проникає до нашої кімнати, і світ прокидається. Ми приходимо до Тебе з відкритими серцями. Дякуємо за цей новий день, сповнений можливостей та милості. У ці тихі хвилини ми залишаємо вчорашні тягарі і звертаємо погляд до Тебе, нашого незмінного джерела миру. Нехай Твоя присутність заспокоїть бентежні думки та допоможе нам прожити день із розумінням, радістю та сенсом. Навчи нас, Господи, не поспішати, а насолоджуватися кожним подихом і кожною справою. Нехай Твій мир стане основою для всіх наших вчинків. З подякою в серці та тихою довірою до Твого проводу ми починаємо цей день із Тобою. Будь з нами, Господи, від світанку до заходу сонця. Господи, перш ніж зробити наступний крок, ми просимо Тебе бути з нами повсякчас. Живи в наших думках, скеровуй наші слова і будь світлом для кожного рішення. Твоє слово каже: «Дай мені вранці почути милість Твою, вкажи мені шлях, яким я маю йти». Тому сьогодні ми запрошуємо Тебе в наші домівки, розмови, тихі роздуми і напружені плани. Ми не хочемо рухатися без Тебе, Отче. Нам потрібна Твоя рука в кожній справі, Твій мир у кожній розмові і Твій голос, що нагадує про найголовніше. Допоможи нам частіше зупинятися і пам'ятати, що ми не самі. Нехай Твоя присутність огорне нас, наче теплі обійми. Дякуємо, Господи, що вирішив іти з нами сьогодні. Дякуємо за подарунок ще одного дня. Ми не сприймаємо це як належне. Кожен схід сонця – це лагідне нагадування, що Ти все ще з нами, що Твоя милість справді оновлюється щоранку. Дякуємо за повітря в легенях, за здатність бачити і за силу, яку Ти вкладаєш у наші серця. Навіть коли не все ідеально, навіть коли залишаються біль і тривоги, нам усе одно є за що дякувати Тобі. Ти добрий, і Твоя любов підтримує нас завжди. Коли ми розплющуємо очі назустріч новому початку, нехай вдячність наповнить серця раніше, ніж прийде неспокій.
Допоможи нам, Господи, помічати благословення навіть у найменших дрібницях. Нехай вдячне серце веде нас крізь справи сьогоднішнього дня, нагадуючи, що кожна мить, хоч би якою вона була, стає святою, коли ми проживаємо її з Тобою. Отче, наші думки так часто переповнені справами, клопотами, тривогами про те, що діється у світі. Але цього ранку ми віддаємо увесь цей тягар Тобі. Ми відкладаємо страхи, запитання і нескінченні списки справ, довіряючи Твоїй турботі. І нехай звучить у нашому серці Твоє слово. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Тому ми приносимо до Твоїх ніг, Господи, усі наші заплутані думки і міняємо їх на Твій мир. Очисти наш розум, як ранкове небо очищується від хмар. Втихомир наш внутрішній галас, щоб ми могли ясніше почути Твій лагідний голос. Допоможи нам влаштувати в собі простір для спокою та тиші, для Твого Духа, який дає мудрість, упевненість і сили. Ми розуміємо, нам не потрібно знати сьогодні всі відповіді. Нам потрібно лише крок за кроком іти поруч із Тобою. Небесний Отче, стоячи на порозі нового дня, ми усвідомлюємо, скільки виборів належить зробити. Одні будуть легкими і майже непомітними, інші – важкими і не до кінця зрозумілими. Ми молимо Тебе, Господи, будь нашим вірним порадником і скеровуй нас на шлях, угодний Тобі. Дай нам розуміння, що сягає далі, ніж бачать наші очі. Нехай Твоя мудрість буде наче ліхтар для нашої стежки і голос, що м'яко виправляє нас, коли ми сходимо зі шляху. Приповісті кажуть нам: надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Тому ми віддаємо нашу гордість і бажання все контролювати. Допоможи нам більше слухати, ніж говорити, зупинятися перед тим, як діяти, і завжди думати про те, що прославляє Тебе. Чи ми вдома, чи на роботі, чи з родиною, нехай наші рішення відображають Твою правду й доброту. Скеровуй нас, Господи, жити мудро і смиренно йти з Тобою сьогодні. Господи, у світі, що постійно відволікає нашу увагу, нам потрібна Твоя допомога, щоб залишатися зосередженими. Ми визнаємо, що наші думки блукають, розсіюються, і часом навіть наші молитви стають неуважними.
Будь ласка, втихомир наші внутрішні бурі. Дай нам ясність не лише для виконання завдань, а й щоб бачити те, що справді важливе. Допоможи нам зосередити думки на Твоїй меті. Коли ми сідаємо працювати, наповни нас зосередженістю. Допоможи нам робити роботу не тільки точно, а й з миром. Прибери те, що відволікає та забирає час і сили. Допоможи нам казати «ні» непотрібному, щоб ми могли сказати «так» тому, що приносить Тобі славу. З Тобою, що скеровуєш наші думки, ми віримо, що зможемо прожити цей день з ясним розумом і спокійним серцем. Отче, ми просимо Твого благословення на все, що нам належить зробити сьогодні. Нехай наші зусилля принесуть добрий плід, а праця буде осмисленою та корисною. Неважливо, чи помітить хтось нашу роботу, ми хочемо робити все, як для Тебе, Господи. Як сказано в Писанні, зміцни діло рук наших. Нехай усе, що ми робимо сьогодні, буде сповнене чесності та любові. Нехай Твоє благовоління зміцнить діло наших рук і наповнить день Твоїм миром. Якщо ми вже на пенсії або не можемо робити того, що колись уміли, нагадай нам, Господи, що навіть найменші добрі справи, щира молитва чи тихе слово підбадьорення – це велика праця у Твоєму царстві. Нехай наші руки залишаються корисними та щедрими. Нехай наші вчинки приносять лад, мир і відображають Твій характер. Використай, Господи, нашу працю, хоч би якою скромною вона була, щоб принести світло в чиєсь життя сьогодні. Іноді, Господи, наші тіла відчувають утому ще до початку дня. Сил уже не так багато, як раніше, і часом дні видаються особливо важкими. Але ми віримо, що сила приходить від Тебе. Як сказано у пророка Ісаї, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Тому ми з надією покладаємо наші серця на Тебе, Господи, й уповаємо на Твою силу та милість у кожному новому дні. Онови нас, Господи, наповни нас рішучістю та наполегливістю. Коли наші сили вичерпуються, нагадай нам, що ми не самі. Допоможи нам відпочивати, коли потрібно, і знати, що відпочинок – це не слабкість, це мудрість. Чи буде в нас сьогодні заклопотаний день, чи спокійний, нехай Твоя сила наповнить нас. І в нашій втомі нехай радість усе одно підіймається в серцях. Отче, наш час – один із найдорожчих наших дарів, та все ж він так легко вислизає. Сьогодні ми просимо Тебе допомогти нам берегти наш час, навчи цінувати наші дні з мудрістю. Господи, покажи нам сьогодні, де ми марнуємо сили на те, що не має справжньої цінності, і лагідно спрямуй нас до того, що важливе для Твого задуму.
Наповни наші хвилини тишею, зосередженістю та сенсом. Встанови в наших серцях межі там, де потрібно, і даруй сміливість сказати «ні» всьому, що зводить нас на манівці. Нехай кожна мить цього дня буде не просто рухом, а сповненим значення й любові. І під кінець дня дай нам озирнутися назад без жалю, але з миром, знаючи, що ми прожили цей день у Твоїй волі. Нагадуй нам, Господи, що немає справи занадто малої, якщо вона звершується з любов'ю. Коли ми складаємо білизну, відповідаємо на дзвінок, готуємо їжу чи мовчки вислуховуємо тих, хто потребує розради, допоможи нам, Господи, пам'ятати, усе це ми робимо заради Тебе і для слави Твоєї. Навчи нас бачити святе в кожній малій справі та цінувати тихі служіння, про які ніхто не знає, крім Тебе. Даруй радість серця в тому, що не вимагає визнання, і допоможи перетворювати щоденні турботи не на обов'язок, а на жертву віри та вдячності. Хай слова з Писання до Колосян будуть дороговказом для нас сьогодні. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Нехай радість наповнює наші стосунки, щирість – наші труди, а любов до Тебе – наші серця. Нехай у кожній малій справі ми відчуваємо Твою присутність і шануємо Твоє ім'я, Господи. Отче наш, слова наші мають силу, і тому просимо Тебе сьогодні. Бережи наші вуста і пом'якшуй наші серця. Навчи нас говорити з лагідністю, навіть коли втома чи роздратування беруть гору. Дай нам обирати доброту замість докору, співчуття замість нарікання. Чи в розмові з близькими, чи з незнайомцями, чи в думках із самими собою, нехай кожне наше слово буде приправлене милістю. Як сказано в приповістях, лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. Вручаємо цей день у Твої руки, Господи, перестав усе так, як угодно Тобі, і скасуй усе, що не служить Твоїй святій меті. Господи, відчини двері за своєю волею і зачини ті, що ведуть у бік. Будь з нами в кожну мить, метушливу й тиху, особливу й просту, адже Твоя присутність освячує навіть будні. Завершуючи молитву, ми не прощаємося з Тобою, ми йдемо разом із Тобою в новий день. Ми встаємо з вірою, а не зі страхом, з миром, а не з сумнівами. Усе, що чекає на нас, Ти вже знаєш, і ми довіряємо Тобі наші шляхи. Нехай цей мир у серці стане якорем для думок, стійкістю для кроків і ритмом для подиху. І нехай оточення сьогодні побачить у нас упевненість, що приходить від Тебе.
Дозволь нам, Господи, віддзеркалювати Твоє світло в кожній миті, яку Ти нам даруєш. Ми не знаємо всього, що принесе нам цей день, але ми знаємо, хто веде нас крізь нього, і цього достатньо. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що чуєш нас, турбуєшся про нас і ніколи не залишаєш нас самих. Любі брати і сестри, перш ніж ми розійдемося у своїх справах, прийміть це тихе благословення. Нехай серце ваше буде легким, а дух спокійним. Нехай руки ваші будуть міцними, справи радісними, а шлях ясним. Нехай мир Божий зійде на вас, наче ранкова роса, освіжаючи ваші душі. Нехай ви відчуваєте Його близькість у кожній розмові, Його силу в кожному випробуванні, а Його доброту в кожному моменті цього дня. Якщо цей день видасться вам важким, згадайте, завжди можна зупинитися, вдихнути глибше і знайти спокій в обіймах того, хто дбайливо несе вас. Ви не забуті. Ви саме там, де вам належить бути, під охороною Божою. Ідіть з миром та впевненістю, знаючи, Він поруч. Друзі, якщо ці слова відгукнулися у вашому серці, напишіть у коментарях «Амінь», нехай ваша віра надихне й інших. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і поділіться цим відео. Нехай Господь наповнить ваш день миром.